13 грудня усі християни відзначають свято Андрія Первозванного. Про особливість цього свята сьогодні ми поспілкуємося з отцем Ігорем Балуком.
Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі! 13 грудня, як вже сказали, вшановуємо пам'ять святого апостола Андрія Первозванного. Первозваний, тому що був практично перший покликаний Ісусом Христом. Коли Ісус Христос мав покинути нашу землю перед Вознесінням, дав місійний наказ своїм учням, апостолам і сказав: «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь». Як бачимо, що апостоли з честю виконали той наказ Ісуса Христа, і практично така маленька групка людей навернули до Бога, до християнства практично всю Римську імперію. Андрій був родом з міста Витсаїди в Галилеї. Він був братом апостола Петра, котрий, знаємо, пізніше очолив католицьку церкву, був першим папою римським. Пізніше апостоли кинули жереб, кому, куди йти проповідувати. І ось за свідченням Біблії і церковних істориків, зокрема Євсевія Кесарійського, що апостолу Андрію випав жереб проповідувати в країнах Скитії і Сарматії.
Скити і сармати, вони проживали, або скіфи, проживали на території нинішнього північного Причорномор'я, тобто наші землі. Апостол Андрій, виконуючи наказ Христа, він прийшов на наші терени і тут проповідував Христа. Ну, на той час то були дикі терени, ми можемо сказати, то були окраїни Римської імперії. І, звичайно, що це, напевне, був і найважчий жереб, бо рахувалося, що тут на тих теренах живуть дикі народи, і найнебезпечніший, напевне, теж шлях, але, як бачимо, що апостоли не дивилися на небезпеку, не дивилися на те, що то далекий шлях був дуже, і виконували ту волю, яку їм сказав виконувати сам Господь. Пізніше, проповідувавши на побережжю Чорного моря, наш літописець Нестор описує, що він піднявся Дніпром вверх і дістався до того місця, де височили Київські гори. Там він поблагословив ті гори і сказав таке пророцтво, що на цьому місці засяє Божа благодать, і Господь побудує тут багато церков. Що пізніше і справдилося. Так, ми знаємо, що в Києві нашому дуже і дуже багато церков, а особливо Київ славиться нашою Києво-Печерською лаврою, з якої, до речі, і був монахом оцей Нестор Літописець, котрий написав повість временних літ, та де і якраз описував про цю подорож Андрія <clears throat> Первозванного. Пізніше проповідував, як бачимо, мученицькою смертю тут, на тих диких теренах, апостол не закінчив свій шлях.
Але то свідчить про те, що предки, котрі жили на наших землях, охоче ставилися до тої проповіді. І навіть цілком можливо, що були і деякі навернені. Свій земний шлях апостол Андрій закінчив в Греції в 62-му році після Христа в місті Патри. Під час того гоніння Нерона, в той час було велике гоніння Нерона, він був замучений на смерть на хресті. Хрест цей, на якому скінчив життя Андрій Первозваний, був подібний до букви Х. І той хрест так і називається хрест Андрія Первозваного по нинішній день. Дуже знаменито те, що за часів гоніння Нерона, римського імператора, так само загинув мученицькою смертю і перший папа, його брат рідний, брат Андрія Первозваного, апостол Петро. І так само, що є знаменито, що на хресті. Тільки Петро вважав, що він недостойний бути розп'ятий так, як його Господь Ісус, і тому просив, щоб прийняти, розп'яли його вниз головою, навпаки. І так скінчив теж своє життя. Бачимо два брати, і обидва закінчили мученицькою смертю так само практично, як Христос, будучи розп'яті на хрестах. Андрій Первозваний є апостолом нашої України. А також його своїм апостолом рахує Шотландія. Росія теж, чи Російська Федерація, так само рахують його своїм апостолом. Хоча ніде не вказано, що десь Андрій Первозваний перебував на тих теренах. Є якісь там пізніші вставки в ту повість временних літ, де ніби написано, що Андрій Первозваний пізніше піднявся від Київських гір, пішов до Новгорода і буцім там парився з новгородцями в бані. І це ніби є свідчення, що він так само є просвітником і тих племен, котрі жили на території нинішньої Росії. Але наука це не підтверджує, кажучи, що це пізніші вставки. Так само святий Андрій Первозваний, він є покровителем рибалок і військових моряків. Сам Андрій був рибалкою, Петро був рибалкою, напевне, і тому і моляться до нього ті, хто мають відношення до рибальства, до моря. У нас в Україні ми святкуємо свято Андрія Первозваного, але не так, як би, може, хотілося б, щоб святкували. Бо є багато народів, котрі би хотіли мати своїми покровителями апостолів, але їх не мають. А ми маємо. І, напевне, що оці святкування днів свого апостола та пам'ять свого апостола мали би, напевне, бути більш такими пам'ятними і, може, навіть і більш грандіозними такими. Щоб не тільки відслужилася, наприклад, служба Божа в церкві і все. Ще хотілося б на останок додати, що з святом Андрія Первозваного пов'язано багато вірувань і так само якихось звичаїв, котрі, може, переплітаються навіть з магією. Це різні там ворожіння, різні замовляння. Ось, і хотілося, звичайно, щоб той апостол, котрий проти того всього виступав, що ніс світло Христове, щоб це свято ми самі, щоб ми його очистили від того всього, що є не християнське. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки, дякуємо отцю за таку приємну розмову і бажаємо, щоб кожен це свято провів у колі близьких нам людей.